На початку зустрічі кандидата від Обухівської спілки роботодавців представив генеральний директор підприємства «АЛЕАНА» Микола Лещенко. Далі до слова запросили Олександра Миколайовича, який одразу заявив, що перш ніж стати кандидатом, в нього були довгі вагання.
Повірте, це дуже серйозний і відповідальний крок, і вагання були дуже серйозні. І тільки завдячуючи своїм колегам, організації роботодавців, були консультації із громадськими організаціями, з установами різними.
Понад 20 років Олександр Левченко очолює Обухівський вентиляційний завод. Це говорить про те, що він уміє організовувати роботу інших людей. Є в нього й інші якості, які притаманні керівнику.
Те, що він вміє вирішувати проблеми, те, що він знає, як їх вирішувати, те, що він людина, яка вміє працювати, і якщо треба, то дуже багато. Оце основні, скажімо, аргументи для того, щоб його наша громада вибрала мером міста.
Олександр Левченко відвідує підприємство не вперше. Багато працівників знають його не один рік. Можливо, саме тому Олександр Миколайович ставить роботу цього колективу як приклад, що варто наслідувати.
Знаю роботу виконавчого апарату, всіх служб міської ради. Треба тільки зараз відпрацювати той механізм, щоб він так на сьогоднішній день працював якісно, так добротно, як сьогодні працює ваш колектив, як працюють сьогодні всі колективи підприємств.
Олександр Левченко знав Володимира Мельника більше 32 років. 4 рази він очолював виборчий штаб Володимира Олександровича, добре знав його програми та плани.
Взагалі-то після Володимира Олександровича важко буде працювати. Дуже важко, тому що це був професіонал дуже високого рівня. І організація роботодавців, в яку входить 50 підприємств Обухова, і яка висунула Олександра Миколайовича кандидатом на цю високу посаду, вважає, що тільки така людина може сьогодні вести місто за собою, вести громаду за собою.
Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».